Всіх вітаю на моєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні ми знаходимося в Парижі, столиці з найвідоміших міст у світі. Він розташований на берегах річки Сени і є символом елегантності, мистецтва, моди і романтики. Париж приваблює мільйони туристів завдяки своїм історичним пам'яткам, архітектурі, вуличній атмосфері та світовій культурній спадщині. Пам'ятки найвідоміші, які ви можете побачити, це Ейфелева вежа, головний символ міста, собор Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі. Париж – це місто, де оживає історія, мистецтво і мрії, а Лувр – його серце, місце, де зібрані найцікавіші скарби людської культури. Разом вони створюють унікальний досвід, який вражає на все життя. Лувр – це одна з головних культурних перлин Парижа та світу. Колишній королівський палац сьогодні це грандіозний музей, який зберігає понад 480 тисяч творів мистецтва, в яких близько 35 тисяч виставлені постійно. Ви можете побачити Мону Лізу, найвідоміший експонат Леонардо да Вінчі, Венера Милоська, Самофракійський Ніка, античні шедеври, живопис епохи Відродження, мистецтво давнього Єгипту, Межиріччя, Греції та Риму. Лувр займає площу понад 70 тисяч квадратних метрів. Його легко впізнати по скляній піраміді в дворі. Щоб побачити кожний експонат, потрібно 3 місяці. Знамениті музеї, які ви можете побачити в Парижі, це Лувр, звичайно ж, музей Орсей, центр Жоржа Помпіду, музей Родена, музей Пікассо, Палац Токіо, музей армії, Національний музей середньовіччя, музей національної історії міграції, музей людини, музей науки і промисловості, музей мистецтва, Мулен Руж. Музей Орсе – це один з найвідоміших художніх музеїв світу, розташований на лівому березі Сени в Парижі. Він зосереджений на мистецтві періоду 1848 по 1914 років. Особливо славиться найбільшою в світі колекцією імпресіоністів та постімпресіоністів. Знамениті картини ви можете побачити Клода Моне, П'єр Огюст Ренуар, Едгар Дега, Каміль Пікассо, Вінсент Ван Гог, Поль Гоген, Поль Сезанн, Тулуз-Лотрек і